Цвіте калина, полі йде струмок. Файна ти, але не поведу. Не поведу.
Я тебе не очікував тут зустріти.
Які люди в нашому болоті!
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю рад... рад... радіонукліди поганою мітлою. Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.
Блін. Ріхтер в своєму дусі.
Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає.
Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років з десять як. Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав. Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного.